Днями міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус повернувся із луганського міста Щастя, куди возив спорядження та харчі бійцям добровольчого батальйону «Айдар». Своїми враженнями про перебування у зоні АТО він поділився із нашими журналістами.
Бе Те Ер, автобус, радіостанції, тепловізор, бронежилети, форма, берці та продукти харчування. Віктор Анушкевичус передав матеріальну допомогу особисто командиру добровольчого батальйону «Айдар» Сергію Мельничуку.
Дякую за допомогу Івано-Франківщини. Приїхала нам допомога. От. Особливо хочу подякувати з Косівщини фермеру, який подарував нам даний апарат. Я думаю, він у нас стане в пригоді в боротьбі з ворогом.
Віктор Анушкевичус бачився із депутатом обласної ради Петром Шкутяком, який зараз служить у батальйоні.
Дуже багато часу не було спілкуватися, але я з ним бачився, декількома словами перекинулись, питав, як ти, все, все нормально, забезпечення нормально. В принципі, я бачив їхні склади.
Перебуваючи у зоні АТО, мер Івано-Франківська переконався, що Луганщина залишається українською.
У всіх містах, які ми проїжджали, все було в синьо-жовтих кольорах. Всі зупинки по маршруту розмальовані, пофарбовані синьо-жовті кольори. Дуже багато надписів «Слава Україні», «Луганщина – це Україна».
Міський голова каже, що зараз усі зусилля потрібно сконцентрувати на допомогу п'ятого батальйону Прикарпаття, бо там до наших хлопців налаштовані недружелюбно. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.